Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 2 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Я очікував зниження, але стався якийсь розворот невеличкий. Сьогодні прогнозую продовження цього розвороту. Буде, на мій погляд, невеличке зростання. Пояснюю, як завжди, на денному графіку за допомогою індикатора Stochastic. Подивіться, стався розворот синьої лінії, і вона має напрямок наверх. Якщо порівняти минулі фази, подивіться, при зміні синьої лінії наверх було зростання і курсу. Цього разу цього невелике, але було. Так само, бачите, синя лінія змінюється, змінює напрямок наверх і після цього йде зростання курсу, тому я гадаю, що невеличкий відкат можливий. Приблизно лінію я поставив, яку я гадаю, все ж таки курс зробить цей міні-цикл трошки наверх і знову прийде до кордону цього діапазону, бо по тому самому індикатору Stochastic курс не дійшов до зони недокупленості. Індикатор Altcoin vs Bitcoin показує продовження альткоін сезону, біткоін знижається, альткоін також, але біткоін сильніше знижається. 4 дні було зниження курсу біткоін і вже п'ятий день поспіль зниження домінації біткоїну. Домінація USDT зростала, ну вчора трошки знизилась, але не набагато. Курс почав розвертатись потрошку в цьому міні-циклі. Гадаю, і домінація за цим піде. А ми завтра, як завжди, перевіримо зранку моє припущення, пишіть свої думки, відеоблог, форум, кому де комфортно. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Вже, походу, почалось в Шебекіно повстанці російські. Супер. А Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.